Відкриваєте ноутбук чи підручник і просто не можете змусити себе працювати, ви прокидаєтесь з чітким планом на день, але в результаті не робите нічого з важливого. Ви не ліниві, не безвідповідальні і недостатньо, не недостатньо мотивовані. Це нормальна реакція мозку на хронічний стрес. Під час війни наш мозок перебуває у постійному стані тривоги. Він не розрізняє реальні загрози від абстрактних. Тому навіть звичайні завдання можуть здаватися надто складними. Виникає так званий ефект замороження, коли ми відкладаємо навіть ті справи, які зазвичай виконували ну, без проблем. Але чому це відбувається? В умовах війни мигдалоподібне тіло, центр, центр страху в нашому мозку працює інтенсивніше, ніж зазвичай. Це блокує роботу префронтальної кори, яка відповідає за концентрацію, планування і прийняття рішень. Через це навіть просте завдання може викликати відчуття перенавантаження. Додайте до цього інформаційне перенасичення, нестачу відпочинку та хронічне виснаження, і стає зрозуміло, чому ми відкладаємо важливі справи. У цьому відео ми розберемося, чому стрес змушує нас прокрастинувати і що з цим можна зробити вже сьогодні. Я поділюся з вами науково підтвердженими методами, які допоможуть повернути концентрацію, а також простими техніками, які можна застосовувати вже сьогодні. Ви дізнаєтеся, як відновити працездатність без тиску і самозвинувачення. Давайте розбиратися разом. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації як запитом, так і без, а записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати його за посиланням на Монобанку в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали. Як же постійний стрес впливає на нашу здатність працювати і навчатися? Коли ми перебуваємо в стані хронічного стресу, мозок переходить у режим виживання. Основна активність починає контролювати мигдалоподібне тіло, структура, що відповідає за обробку страху і швидку реакцію на небезпеку. Це адаптивний механізм, який допомагає нам виживати у критичних ситуаціях, але в умовах тривалого стресу він починає працювати проти нас. Водночас знижується активність префронтальної кори, частини мозку, яка відповідає за концентрацію, планування, прийняття рішень і контроль імпульсів. Через це нам стає складніше фокусуватися на завданнях, приймати рішення та доводити справи до кінця. Мозок не може ефективно розрізняти, що справді важливе, а що другорядне. Тому навіть прості завдання можуть здаватися надто складними або непосильними. У стані постійної тривоги організм витрачає багато енергії на сканування середовища на потенційну небезпеку.
Це виснажує ресурси, необхідні для когнітивної роботи. Якщо війна триває довго, виникає ефект замороження. Тіло та мозок перемикаються на режим економії енергії, що знижує мотивацію і здатність виконувати навіть звичайні завдання. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Крім того, інформаційне перенавантаження погіршує ситуацію. Потік новин, тривожні повідомлення, соціальні мережі постійно активують мигдалоподібне тіло, підвищуючи рівень кортизолу, гормону стресу. В результаті мозок просто не хоче обробляти ще більше інформації, що призводить до прокрастинації та відчуття розумової втоми. Саме тому ми відкриваємо список справ, але замість того, щоб почати працювати, безцільно гортаємо соцмережі або дивимося відео. Це спосіб уникнення. Мозок намагається зменшити навантаження, переключаючи увагу на те, щось, що більше просте і передбачуване. Проблема не у відсутності сили волі чи мотивації, а у фізіологічній реакції мозку на тривалий стрес. Щоб повернути здатність концентруватися і працювати, потрібно змінювати не лише підхід до завдань, а й умови, у яких функціонує наша нервова система. Чому ж під час війни важко братися навіть за прості справи?
Під час війни багато людей стикаються з тим, що навіть найпростіші справи здаються надто складними або навіть безглуздими. Це не лінь і не нестача мотивації, це нормальна реакція мозку на тривалу невизначеність. У таких умовах активується так званий синдром «навіщо це зараз?». Мозок, який працює в режимі виживання, починає підсвідомо ставити питання, чи має це взагалі хоч якийсь сенс? Навіщо мені працювати чи навчатися, чи якщо ситуація навколо нестабільна? Чи важливо це зараз, коли є більш серйозні загрози, да, наприклад, турбуватись про своє фізичне чи психічне здоров'я? Це відбувається через те, що у стані стресу основним завданням організму стає забезпечення безпеки. Префронтальна кора, яка відповідає за довгострокове планування, пригнічується, а замість неї керує поведінкою мигдалеподібне тіло, структура, що відповідає за швидкі реакції на загрози. Внаслідок цього мозок зосереджується лише на короткострокових цілях, а все, що не має негайного результату, починає здаватися непотрібним. Крім того, війна створює відчуття невизначеності майбутнього. Людина не знає, що буде завтра, а тим більше за кілька місяців чи років. Через це мотивація до довгострокових завдань падає. Адже якщо майбутнє виглядає нестабільним, мозок не бачить сенсу у витрачанні ресурсів на щось, що не дає негайного результату. Цей механізм пояснює, чому навіть ті справи, які раніше здавалися звичними і простими, тепер викликають опір. Завдання, які не мають прямого впливу на виживання, відсуваються на другий план, а замість них людина або занурюється в нескінченний моніторинг новин, або уникає будь-яких активностей, відчуваючи себе ну, виснаженою. Проте це замкнуте коло, яке лише посилює відчуття безсилля. Тому важливо розуміти, що навіть у найскладніші часи маленькі дії мають значення. Мозок адаптується до реальності через повторювальні звички, і якщо поступово повертати в життя навіть найпростіші справи, це допоможе вийти зі стресу і емоційного застою, зі стану емоційного застою. Постійний стрес не тільки впливає на мотивацію, але й виснажує внутрішні ресурси, необхідні для виконання навіть простих завдань. Тривога та страх буквально споживають енергію ще до того, як людина починає працювати. В умовах хронічного стресу нервова система працює в режимі підвищеної готовності, організм витрачає багато енергії на обробку інформації, оцінку ризиків і підтримання постійної уваги до небезпеки. В результаті навіть думка про виконання завдання може викликати втому. Людина відкладає справи не тому, що їй бракує сили волі, а тому, що її психічні та фізичні ресурси, ресурси вже витрачені на боротьбу зі стресом. Ще одна важлива проблема – це погіршення роботи короткострокової пам'яті. У стані тривоги мозок постійно сканує середовище на потенційні загрози, що створює ефект перенавантаження. Здатність утримувати інформацію та концентруватися на конкретному завданні знижується.
Це пояснює, чому вам важко сфокусуватися. Ви починаєте роботу, але швидко втрачаєте нитку думок, забуваєте, що саме мали зробити, або відчуваєте, що мозок гальмує. Це не ознака лінощів чи недостатньої розумової здатності, це типова реакція нервової системи на затяжний стрес. Такий стан може проявлятися в дрібницях. Наприклад, ви сідаєте читати статтю чи робочий документ, але через десять хвилин ловите себе на тому, що просто дивитесь у стіну. Або перечитуєте той самий абзац кілька разів і не можете його запам'ятати. Ой, перепрошую. Це не ваша провина, а природний механізм мозку, що намагається розподілити ресурс між необхідністю працювати і потребою підтримувати себе в стані постійної готовності до змін. Щоб повернути концентрацію, важливо зрозуміти, що ваш мозок зараз працює в екстремальному режимі і ставитися до себе з розумінням. Маленькі кроки, структурованість дня і контроль емоційного потоку, ой, інформаційного потоку можуть поступово допомогти зменшити перевантаження і повернути можливість фокусуватися на важливому. Щоб повернути здатність зосереджуватися, не потрібно змушувати себе працювати через силу. Мозок у стані стресу не реагує на накази чи жорстокий самоконтроль, да, дисципліну, але він добре адаптується до маленьких поступових змін. Саме тому важливо використовувати методи, які допоможуть обійти ось цей психологічний бар'єр і зменшити навантаження. Один із найпростіших способів – це принцип п'яти хвилин. Якщо вам важко почати роботу, просто пообіцяйте собі займатися справою, ну, всього п'ять хвилин. Це знімає внутрішній опір і дозволяє мозку легше адаптуватися до активності. Найчастіше, розпочавши роботу, ви продовжите далі. Тому що перший крок, ну, якби вже зроблено, да? Це як почати тренування, яке дуже-дуже-дуже не хотів. Наступний важливий метод – це чіткий розпорядок дня. Наш мозок любить передбачуваність, і навіть у нестабільних умовах корисно створювати, ну, такі власні якорі дня. Це можуть бути ранкові та вечірні ритуали, фіксований час для роботи, регулярні невеликі перерви. Це не означає, що потрібно суворо розписувати кожну хвилину. Але от наявність певної структури допомагає зменшити хаос у свідомості. Ще один ефективний метод – це техніка часових блоків. Вона полягає у тому, щоб працювати невеликими відрізками часу, двадцять п'ять-тридцять хвилин роботи, після чого п'ять хвилин відпочинку. Це дозволяє тримати концентрацію, не перенавантажуючи мозок. <clears throat> Використання таймера або соціальних додатків допомагає виробити звичку працювати ритмічно без постійного відкладання справ. Не менш важливо зменшити інформаційний шум. Велика кількість новин, соціальні мережі, нескінченні повідомлення створюють ефект перенавантаження. Щоб зберегти енергію для роботи, встановіть конкретний час для перегляду новин. Наприклад, вранці та ввечері. Під час роботи вимикайте повідомлення та обмежуйте доступ до соцмереж, щоб ну, мінімізувати різні, різного роду відволікання.
Один із фізіологічних способів покращення концентрації – це рух, легка зарядка, прогулянка або навіть п'ять хвилин розтяжки перед роботою активізують кровообіг мозку і дають енергію. Дослідження показують, що навіть коротка фізична активність покращує когнітивні функції та допомагає мозку швидше перемикатися на продуктивну роботу. Щоб уникнути перенавантаження і чітко розставляти пріоритети, можна використовувати правило один три п'ять. Воно допомагає структурувати день без відчуття надмірного тиску. Його суть якби проста. Одна велика справа, яку потрібно зробити сьогодні, три середні завдання, які якби бажано виконати, та п'ять маленьких справ, які можна зробити ну, дуже швидко. Цей метод дає чітке розуміння, що потрібно зробити насамперед, і допомагає уникати прокрастинації. Я, до речі, дуже часто ним користуюся практично щодня. Наприклад, замість завдання написати диплом, яке здається надто великим і складним, варто розбити його на конкретні етапи, як от переглянути дві статті для диплома. Це зменшує психологічний опір і дає відчуття прогресу. Головне пам'ятати, що відновлення концентрації та працездатності потребує часу. Маленькі кроки, структурований день і контроль інформаційного потоку допоможуть мозку поступово повернути здатність працювати навіть у дуже складних умовах. Отже, ваш стан зараз – це не лінь і не відсутність сили волі. Ви не безвідповідальні, не недостатньо старанні і точно не гірші за інших. Те, що ви відчуваєте, це природня реакція виснаженого мозку, який намагається зберегти енергію, і найкраще, що ви можете зробити для себе, це перестати вимагати від себе неможливого та почати з маленьких кроків. У часи війни ми всі адаптуємося до нової реальності, і якщо раніше ви могли працювати по кілька годин без перерви, а зараз навіть найпростіше завдання здається складним, це не означає, що ви стали слабшими. Це означає, що ваш ресурс виснажений, і його потрібно відновлювати поступово. Маленькі кроки завжди краще, ніж їх відсутність. Якщо ви не можете виконати щось велике, виконайте хоча б невелике завдання. Замість того, щоб думати про масштабну роботу, почніть з чогось простого, розібрати один документ, почитати одну сторінку, написати один абзац. Регулярні невеликі дії мають накопичувальний ефект і допомагають повернути відчуття контролю над життям. <clears throat> От прямо зараз напишіть одне маленьке завдання, яке ви зробите сьогодні. Неважливо, що саме, головне зробити перший крок. Це може бути щось елементарне, але після його виконання ви відчуваєте, що можете рухатися далі. А якщо це відео було корисно, напишіть у коментарях, який із методів ви спробуєте першим. Ваш досвід може підтримати інших, хто зараз у схожому стані. І якщо вам знайомі ці труднощі, знайте, ви не самі. У моєму основному відео є ще більше практичних порад, які допоможуть вам поступово повернути продуктивність. Не змушуйте себе, не вимагайте від себе ідеальної ефективності, просто дай, дійте маленькими кроками, і все вийде. А я дякую вам за перегляд цього відео. Я з вами не прощаюся, адже ми з вами побачимося в наступному, і бережіть собі себе.